Калуська громадська організація «Центр сприяння економічного розвитку Калущини» вже довгий час працює на наших теренах. Даною організацією впроваджено чимало грантів на території району. І от з початком повномасштабної війни Росії проти України черговий грантовий проєкт задовільнила Данська рада у справах біженців, виділивши кошти для організації гарячого харчування внутрішньо переміщених осіб, а також надання їм продуктових наборів та засобів гігієни. Цього разу тісну співпрацю громадська організація «Центр сприяння економічного розвитку Калущини» налагодила із Болехівською територіальною громадою.
Наша громадська організація «Центр економічного сприяння розвитку Калущини», отримавши грант від Європейського Союзу на гуманітарну допомогу через Данську раду у справах біженців з метою <clears throat> надання допомоги вимушено переміщеним особам в результаті військових дій на сході України. І в тісній співпраці з міською владою міста Болехова ми на потребу отримали і забезпечили харчуванням тих осіб, які компактно проживають. Також нами було надано продуктові набори для тих осіб, які проживають в окремих місцях, інших місцях, але знаходяться на території Болехівської міської ради. Ну і сьогодні ми вчергове завітали до міста Болехова для того, щоб забезпечити ще надати пакети з гігієнічними засобами. Відповідно. І завдяки нашій громадській організації «Центр економічного сприяння розвитку Калущини», наших донорів Європейського Союзу і Данської ради у справах біженців, ми можемо допомогти і допомагаємо нашим людям, які постраждали внаслідок цих військових дій. А тісна співпраця з владою, зокрема з координатором Ілоною Романівною, дозволяє нам, щоб ці наші <clears throat> потуги якраз пішли до тих людей, які найбільше потребують цього забезпечення такого. І надіємося, що наша співпраця з Болехівською міською радою і іншими громадами дозволить черговий раз прозвітувати перед донорами і залучити ще раз допомогу для того, щоб ми могли нашим людям надати відповідні якісь комфортні умови, щоб вони не відчували себе якимись обділеними.
Координую питання внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нас на території. На сьогоднішній день у нас проживають централізовано в закладі освіти. Це ліцей, Болехівський ліцей номер один академічний, сімдесят вісім осіб, які проживають, забезпечені харчуванням, різними умовами гігієни. Туди постійно привозять гуманітарну допомогу. І одна з таких організацій, яка левову частку внесла також в їхнє проживання і харчування, це громадська організація з Калущини, яка надала їм місячний е, набір харчування.
З початку військових дій на території нашої України, з дев'ятого березня у нас проживають біженці. Взагалом, напевно, двісті п'ятдесят осіб вже були у нас поселені тут і також мали можливість харчуватися. Спочатку було важко, але ми щиро вдячні Європейському Союзу і датській організації за благодійну допомогу, за грант, який допоміг нам прохарчувати наших людей, жителів, які живуть у нас. Тепер наші душі спокійні, що вони нагодовані, ситі і задоволені. Дуже дякуємо за допомогу і плануємо подальшу співпрацю разом з вами.
Окрім гарячого харчування, продуктових наборів та засобів гігієни, за грантові кошти також закупили медичні аптечки, надавши їх закладам, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи. Деякі люди в даному ліцеї проживають вже кілька місяців. Умови перебування їх повністю задовільняють.
Дуже-дуже смачно. Дівчата, вони перфекціоністи. Так, мій будинок розбомбили біля Харкова, ми будували будинок біля Харкова. Ну, квартира поки що ціла. Ми, ми дуже дякуємо нашим волонтерам, які нас сюди привезли, які нас тут розмістили. Дуже дякуємо дівчатам, які роблять на кухні. І взагалі всім людям, котрі тут живуть. Бо люди дуже гарні, дуже гарні. Мы просто еще, еще раз убедились в том, что люди настолько радушные, настолько приветливые. Мы вже тут, мы, мы вже тут почти три-четыре месяца, мы уже, грубо говоря, почти всех знаем. И нас уже почти все знают. Так, машут, <laughs> привет, привет, уже, <laughs> уже как родные.
Ми приїхали сюди першого березня, але в саму школу потрапили вісімнадцятого березня, це вже майже три місяці. Тут прекрасне відношення, тут керівництво школи, ну, все робить можливе і неможливе, щоб нам було комфортно, щоб е, ніхто не був голодний. Тут е, працівники школи, працівниці, вчителі е, дуже, дуже гарно приймають, дуже гарно організовують е, побут дітей, е, дуже, дуже уважно розселяють людей по кімнатах, дуже уважно. Е, у нас взагалі тут між собою самі дружні стосунки. Тут на кухні ми по черзі чергуємо. Дуже приємно працювати з цими дівчатами, дуже приємно. Дуже смачно готують, я навчилася нових рецептів, нових страв готувати. І хочу подякувати всім, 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 хто це організував, і волонтерам, і працівникам школи, і жителям міста.
Тут вже перебуваємо біля, мабуть, двох місяців.
Одна громада
Так, як вас тут приймають, як вас?
Дуже добре. Тут дуже гарні люди, дуже гарні волонтери. Дуже піклуються про наш комфорт, про те, щоб нам було тут добре.
А всі інші не мають права утримувати за готівкою.
Питаються нашої думки, питаються якраз таки за наш комфорт, чого нам не вистачає, чого б ми хотіли, забезпечують всім необхідним.
Громадською організацією Центр сприяння економічного розвитку Калущини завершився грантовий проект, наданий Данською радою у справах біженців та європейською спільнотою для забезпечення вимушено переміщених осіб гарячим харчуванням, продуктовими наборами, засобами гігієни. Тому ми висловлюємо щиру подяку Данській раді у справах біженців за те, що вона відгукнулася в оперативному плані, надала кошти, які нам дали змогу <clears throat> допомогти нашим людям, які понесли втрати матеріальні і моральні на території України, які знаходяться на території нашої району Калущини.